Зразковий музей "Пам'ять", який працює вже більше двадцяти років, є справжнім порталом, який дозволяє нашим відвідувачам мандрувати в часі.
Пошукова команда учнів і вчителів нашого навчального закладу невпинно працює над поповненням експозиції музею новими автентичними експонатами. Сьогодні ми познайомимо вас із виставковими матеріалами нашого музею.
Навчання ще й полягає в навчанні літературі. Саме це і є перлиною нашого музею. Молитвені книги сідури, які були надруковані типографією братів Шапіро. В нашому музеї ми зберігаємо букву Хав Софіт з цієї типографії. Рабинського училища в Житомирі було також відкрите перше єврейське ремісниче училище. В ньому набирали тридцять учнів, які могли вчитися за державний кошт. Усі інші вчилися за кошти батьків. Приймали хлопчиків від тринадцяти до п'ятнадцяти років. В цьому училищі були, були зроблені, були зроблені приблизно шістдесят срібних експонатів. Одним із них є рімоніми. Це парні срібні вироби, які надягалися на стержні Тори. Також значним виробом є псаміми. Це суботні ємкості для благовонь. Їх виробляли у вигляді різних рослин. Це могли бути соняшник, дзвіночок або хміль. Також виробляли у різних інших фігурах. Кожна єврейська родина мала підсвічник, на якому обов'язково жіночою рукою запалювалася свічка. Шабатня свічка, суботня. Ця пам'ять має бути святою і вічною, викликаючи в серцях молоді толерантність та милосердя. Від нашого минулого залежить і наше майбутнє. Ми маємо пам'ятати.
Ми радо запрошуємо вас до нашого музею, щоб ви змогли доторкнутися не тільки руками, а й серцем до тих речей, що зберігають пам'ять нації. Чекаємо на зустріч!